Бійкою мало не закінчився демонтаж зчитувачів ліфтових карток у одній з житомирських багатоповерхівок. Після рішення виконавчого комітету мешканці О С Б Б на Великій Бердичівській шістдесят дев'ять вирішили відмовитись від ліфтових карток. Проте вирішили про всяк випадок залишити спеціальні пристрої. Кажуть, придбали і встановили їх власним коштом. Старший будинку Олександр Яременко розповідає, того дня до будинку прийшов механік підприємства «Вертикаль» і демонтував зчитувачі карток у двох під'їздах. Втім, мешканці спробували завадити йому забрати їх.
Сюда прибыли инженер Пушкарев, э, главный инженер <clears throat> Яремчук. Яремчук. Они пытались, просто пытались эти карточки приемника каким-то образом выхватить и сесть в машину, уехать. Мы препятствовали, не дали это осуществить. После этого они вызвали еще и директора своего, Петренко. Он прибыл на своей машине, <clears throat> никого не спрашивая, молча у механика забрал эти карточки-приемники, бросил свой автомобиль в багажник, развернулся во дворе нашего дома и начал уезжать. После этого я <clears throat> остановился на середине проезжей части, не дав возможности ему выехать с нашего двора. Он продолжал движение, ну просто пытался, ну не пытался, он таки на меня наезжал.
Ось відео, яке випадковий свідок конфлікту зняв на мобільний телефон.
Работаю, ребята. Вызывай милицию, прошу.
Вызывай, вызывай.
Вызывай милицию. У меня регистратор работает, дядя.
Вызывай.
Убери руку.
А, не, пока милиция не приедет, я не пущу.
Ну интересно, а какое право ты имеешь меня держать?
Так никуда не уйдет он, не переживай.
А какое право имеешь ты меня по машине бить?
Живот, в животе дырку?
А ну, Саша, снимай.
Снимай, снимай, снимай.
Снимай, Саша.
А, Саша, снимай, да?
То, чтобы я был на работе, я зроблю людям.
Да убери руку!
Після суперечки та штовханини обидві сторони конфлікту викликали правоохоронців.
С милиции, следователи и так далее. Мы потом будем разбираться, кто прав, кто виноват. Но вы собираете документы, вы доказываете, что это ваши карточка-приемники, что вы их купили, вы их приобрели, что вообще вы не верблюд, а вы там это самое. Ну, вы понимаете, я пытался объяснить, что это наша частная собственность. Но теперь мы уже вчера вечером выяснили, что есть, сохранились счет, который люди собирали деньги и перечисляли, на какую, значит, это мы можем доказать легко, какую сумму перечисляли и на что. То есть мы доказать, что это наша карточка приемники, можем сто процентов.
Голова О С Б Б Лариса Яременко вважає, що зчитувачі карток – це власність мешканців будинку, бо вони сплачували гроші, аби їх купити та встановити.
Люди за свои деньги покупали и за деньги устанавливали. Поэтому они имеют полное право распоряжаться. Возможно, людям не понравится ездить без карточек. Они захотят снова поставить карточку приемки. Это их право. Они собственники этих аппаратов.
Зчитувачі карток є спеціальним обладнанням і не є власністю О С Б Б. В цьому переконаний голова правління Ж Б К «Космос» Анатолій Козарик.
Коли передавався будинок на баланс О С Б Б, значить, ми передали будинок без додаткового обладнання на, на ці пасажирські ліфти. Про що це свідчить? Це, це свідчить про те, що Е, По суті, е, ці карткощитувачі, значить, е, не передавалися з балансу на баланс. Тобто вони на сьогоднішній час являються власністю кооперативу.
Директор підприємства «Вертикаль» показує свій запис відеореєстратора. За його словами, все було не так, як розповідають представники О С Б Б. Чоловік вважає потерпілим саме себе. Каже, під час сутички постраждало його авто. Що ж до зчитувачів карток, то директор підприємства не збагне, чому працівникам «Вертикалі» перешкоджали забрати демонтовані пристрої.
Але вони перебувають на балансі або в кооперативу «Космос», тому що е, частково закупляли кооператив «Космос» як юридична особа, або в підприємстві «Вертикаль». Ми також закупили частково, була така домовленість з кооперативом «Космос», щоб ускорити цей процес. Ми закупили за свої кошти і ставили. У нас е, є накладні рахунки.
Свою правоту представники О С Б Б готові відстоювати в суді і кажуть, після такої поведінки керівника підприємства навряд чи будуть користуватись їх послугами.
Недоразумение, откуда это взялось?